Час грає проти нас. Чому? Тому що чим довше російські війська будуть атакувати Вовчанськ і взагалі інші наші рубежі на Слобожанському оперативному напрямку, тим більше буде руйнувань, тим менше вірогідності того, що ми утримуємо ці міста і населені пункти. Тактика випаленої землі нікуди не поділася, і Росія просто зносить Вовчанськ зараз з лиця землі. Я думаю, що вони були побудовані, але є питання до їх якості і щільності. Справа у тому, що рубіж оборони будується вглиб території країни. І починається він зі смуги забезпечення, де споруджуються інженерні споруди, рови протитанкові, надовби, бетонні, як ми їх називаємо, зуби дракона в народі, колючий дріт, там, і їжі загородження і таке інше. Питання, чому дороги не були перекопані і чому щільність мінних полів була така низька, ну, я думаю, що тут Генштабу треба розбиратися з цим. А ось вже регулярні частини нашої бригади, вони зустріли ворога на першій лінії цього рубежу оборони, який там побудований. Зараз там ведуться запеклі бої. Просто так командувача оперативно-тактичним угрупованням військ не знімають. Якщо його змінили, то було за що. От. Так що, скоріш за все, проблеми і недоліки в спорудах були. Війна, вона відсіює. Хто слабкий, той вилітає. Хто має хист до управління військами, до організації, правильної організації управління військами, той буде підніматися по кар'єрній сходинці, той буде керувати військами. В принципі, це вже мінімальна відстань, на мій погляд, 30 кілометрів. Чому? Тому що якщо менше, то вже ствольна артилерія може діставати російська до окраїн міста або навіть до його центру. Треба якомога далі утримувати російські війська від самого Харкова, щоб не повернути ту ситуацію, яка була перед виходом наших частин на державний кордон, коли ми звільняли Харківську область. І у нас це топова тема, ми всюди говоримо про Слобожанський оперативний напрямок, хоча це відволікаючий удар. Про це говорить і наша розвідка, і про це говорять наші розвідки, спецслужби наших західних партнерів.
Відволікаючий удар з метою розтягнути наші резерви і змусити нас перекидати їх не на Східний фронт, на той же там під Часів Яр чи в район Очеретиного чи Новоолександровки, а змусити їх перекидати сюди, на Вовчанськ, на Харків і так далі. Вони намагаються досягнути, просунутися вдоль річки Сіверський Донець, при цьому вони руйнують мости і дамби через річку для того, щоб відрізати логістику з боку Харкова для наших військ і змусити нас знімати цю логістику і знімати підсилення з Куп'янського, Лиманського або Бахмутського оперативних напрямків. Ось в чому задум. Ми сьогодні всю увагу на Харків і на Харківську область, і у нас от за минулу добу 146 штурмів наших позицій вздовж всієї лінії фронту. Тобто, бачите, активність ворога на Східному фронті, вона різко зросла, майже вдвічі, буквально за одну добу. От де основний задум, от де треба тримати оборону і не дати ворогу прорвати наші позиції. Я думаю, що тут, ну, скоріш за все, російська пропаганда використає цей фактор в інформаційній війні проти нас, що вони можуть в будь-який мить повернути будь-яку територію, яку вони залишили. Це з одного боку. Я навіть не сумніваюся, що російська пропаганда може використати той факт, що Харків – це не просто друге по величині місто України, це перша столиця радянської України. І з захопленням, загрозою, створюючи загрозу в інформаційному полі, створюючи загрозу захоплення Харкова, вони будуть говорити про створення України, справжньої начебто України, зі столицею в Харкові, як це було, допустимо, проголошено більшовиками на початку минулого століття. Так, є така вирогідність. Сумська область у нас може повторити те ж саме, що зараз коїться в Харківській області. І знов ж таки ми будемо змушені, що робити? Перекидати туди резерви. Цілком. Все буде залежати від того, вистачає у нас резервів чи ні. Якщо резервів вистачає, ми припинимо перекидати їх на харківський напрямок, то, скоріш за все, ворог може застосувати ще один напрям для атаки нашої країни, і це буде, скоріш за все, це буде Сумська область.